У Надвірні відбулися вперше установчі збори щодо утвореної молодіжної ради. На порядку денному було сім питань, серед них одне з важливіших – обрання голови молодіжної ради. Про це коротко розповів начальник відділу молоді та спорту Василь Шовгенюк.
Як ми бачимо, ми сьогодні буде в нас відбуватись перше установчі перші збори по утворенню молодіжної ради. Як ви пам'ятаєте, перед тим у нас була створена ініціативна група, яка працювала над створенням молодіжної ради. Подало заявки 25 учасників. Сьогодні будемо обирати голову молодіжної ради, заступників, і такі установчі збори будуть.
Серед учасників ради Анастасія, Аня та Антоніна. Вони поділилися, чим саме вони будуть займатися в раді та на які проблеми звертатимуть увагу, щоб їх усунути та вирішити.
Ми стараємось, будемо старатися змінити щось у культурі надвірнянської молоді, щоб, ну, можна так сказати, щоб змінити їхнє бачення. Бо зараз у нас у Надвірній дуже мало такого, де молодь може зібратися, там все разом обговорити. Дуже багато є такого в Надвірній, що, ну, нема де молоді провести час, там, чи молодь хоче якихось інших змагань, чи якихось конкурсів, а деяких, ну, просто немає.
Я хочу, щоб нашій молодіжі було весело в місті Надвірна, зробити різні цікаві конкурси та різні заходи.
Ми хочемо покращити активність молоді у нашій громаді, залучати її на різну діяльність, щоб у нашій громаді було цікавіше і молодь могла проявляти себе. Я прийшла бути корисною і активною, залучати інших бути активними у нашій громаді.
Учасниця заходу та кандидатка на місце голови молодіжної ради Анастасія Пинзен акцентувала на пріоритетності мати незалежність та почувати себе вільно, не підпадаючи під чиїсь вплив.
Можу сказати одне точно, що я буду зацікавлена, якщо мене обирають головою, в тому, щоб ми були доволі незалежним голосом в місті Надвірна. Я маю на увазі, щоб ми не підпадали під чиїсь вплив. Ну, для мене це найважливіше в молодіжній раді.
Вітаємо голову. І якщо є бажання, просимо сюди пересідати. Я вже ні.
Зрештою, учасники обрали голову. Нею стала Анастасія Пинзен, а привітав її Василь Шовгенюк, розповівши про діяльність ради та запевнив про часткову підтримку від відділу молоді та спорту.
Молодіжна рада створюється вперше. По громадах вона вже десь працює, в деяких громадах вона вже відпрацювала, бо знаю, спілкувався з різними громадами, десь вона Почала працювати і закінчила, а десь працює плідно. Мені приємно вітати Анастасію Олександрівну з обранням на таку посаду. У свою чергу я хочу сказати від себе особисто, що ми, як відділ молоді і спорту, ми будемо підтримувати, допомагати, частково допомагати фінансово, тому що десь, можливо, у нас є закладено і на молодіжну політику деякі кошти. Будемо допомагати проводити різні заходи і також чекаємо на вашу співпрацю, на вашу допомогу нам, <clears throat> плідної праці вам і нових звершень. Перетворити нашу Надвірну на молодіжну Надвірну.
Нагадаємо, молодіжна рада – це інструмент молодіжного голосу, який дає можливість почути молодих людей. Це консультативно-дорадчий орган, який утворюється при органах місцевого самоврядування із представників молоді для консультування, розробки та реалізації молодіжної політики на місцях.